Доброго дня, малята! Запрошую вас до цікавих занять з музики. Сьогодні до нас в гості прилетіли метелики. Подивіться, які вони яскраві, різнокольорові та гарні. Та швидко промайнуло літо, і вони прилетіли до нас, щоб попрощатися. Малята, яка зараз пора року? Так, звичайно, настала осінь. Скоро наші метелики залетять у свої домівки та перетворяться на лялечок і будуть спати. Та сьогодні вони хочуть покружляти під музичний твір, який називається «Метелик». Автором музичного твору є композитор та педагог Самуїл Майкапар. Давайте уважно його послухаємо. Пропоную вам зробити паперові метелики. І покажемо, як літають наші метелики під музику. Для цього нам потрібно взяти кольоровий папір, за допомогою олівця намалювати макет метелика та вирізати. Ось такі метелики у нас вийшли. Тепер необхідно метелика скласти навпіл. На місці згину приклеїмо обох метеликів, вставляючи стрічку. Наш метелик готовий. Метелики будуть літати під музику. Чим сильніше ми будемо на нього дмухати, тим швидше він буде літати. Спробуємо разом. Діти, як називається музичний твір, який ми прослухали? Зробіть і ви метелика з допомогою батьків та перевірте, чи швидко літає ваш метелик. А я прощаюсь з вами. До побачення!